Президент США Дональд Трамп розлючений на Володимира Путіна, і це те, чого російський лідер аж ніяк не очікував. Путін вважав, що зможе обвести Трампа навколо пальця, але щойно зазнав болючої поразки. Чому? Трамп завдав йому потужного подвійного удару, який чинить неймовірний тиск на Путіна, змушуючи його припинити вторгнення в Україну. Цей двоетапний крок приголомшив Кремль і, можливо, стане ключовим моментом для завершення війни. 14 липня Трамп оголосив, що США готуються здійснити два надзвичайно болісні кроки для Росії. Перший – співпраця з НАТО. США пообіцяли разом з Альянсом надавати Україні найсучасніше озброєння на основі реальних потреб. Іншими словами, все, що потрібно Україні для боротьби з Путіним, буде доставлено за підтримки США та союзників по НАТО. Якщо цього недостатньо, щоб налякати Путіна, Трамп також оголосив про ультиматум. У Путіна є 50 днів, щоб укласти мирну угоду, інакше США знищать економіку Росії вторинними тарифами. Це справді масштабна заява. Самі дії мають велику вагу, але ще важливіше те, що це сигнал про розрив усіх ілюзій Путіна щодо контролю над Трампом. Ніяких більше маніпуляцій, жодної брехні. Трамп провів межу і чітко заявив: Путін має виконати вимоги США або зіштовхнеться з катастрофічними наслідками. І починається все з нової угоди з НАТО. За даними Євромайдан Прес, Трамп підтвердив укладення нової угоди з НАТО, яка передбачає принаймні один масштабний пакет допомоги для України. Його вартість оцінюється в мільярди доларів і передбачає постачання сучасного озброєння, яке обиратиметься спільно НАТО та США. Хоча точні види озброєння не названо, найімовірніше мова йде про додаткові системи «Патріот» та інші комплекси протиповітряної оборони для захисту від зростаючих повітряних атак Путіна. І це критично важливо, оскільки сухопутна кампанія Росії зазнає краху впродовж більшої частини 2025 року, Путін дедалі більше покладається на повітряні удари. Лише у червні Росія запустила 5429 дронів, новий місячний рекорд за даними BBC. І вже за перші 9 днів липня ще 2000. Росія також активно нарощує виробництво дронів і невдовзі може вийти на потужність 1000 ударів дронами і ракетами на день. Україна потребує передових систем, щоб протистояти такій навалі. За новою угодою Трамп заявив, що частина цих систем прибуде вже за кілька днів. При цьому, за його словами, США не платитимуть за них напряму. Натомість, країни, які вже мають системи «Патріот», погодились передати їх Україні в обмін на нові комплекси, які надасть Америка. За все заплатять союзники по НАТО. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що це логічно, і це стало можливим завдяки новому рішенню НАТО підвищити рекомендований рівень оборонних витрат до 5% від ВВП. Це рішення було оголошене 25 червня в останній день саміту НАТО в Гаазі. Рютте назвав його квантовим стрибком у колективній обороні. Трамп додав, що ці гроші мають витрачатись виключно на найсучасніше озброєння, а не на бюрократію, і бажано, щоб ця техніка виготовлялась у США.
Наразі не ясно, чи купуватимуть союзники виключно американську зброю. Але факт у тому, що цей крок зняв напругу у відносинах Трампа з НАТО. Адже він неодноразово ставив під сумнів доцільність участі США в альянсі через недостатні витрати інших країн. У березні він прямо заявив, якщо країна-член НАТО не витрачає достатньо, США не будуть її захищати. Це ж логічно, так? Заявив Трамп. Якщо не платять, я не захищаю. НАТО почуло його. Нове зобов'язання 5% замість 2 повернуло Трампа до співпраці з Альянсом. Але є важливий нюанс – 5% – це лише рекомендація, не всі зможуть її досягти. Навіть США у 2024-му витратили лише 3,4% свого ВВП. У грошовому еквіваленті це більше, ніж витрати багатьох країн разом узятих, але 5% – це дуже амбітно. І все це радше політичний жест, який має продемонструвати Трампу: НАТО готове до реальних змін. У березні він прямо заявив, якщо країна-член НАТО не витрачає достатньо, США не будуть її захищати. Це ж логічно, так? Заявив Трамп. Якщо не платять, я не захищаю. НАТО почуло його. Нове зобов'язання 5% замість 2 повернуло Трампа до співпраці з Альянсом. Але є важливий нюанс. 5% – це лише рекомендація. Не всі зможуть її досягти. Навіть США у 2024-му витратили лише 3,4% свого ВВП. У грошовому еквіваленті це більше, ніж витрати багатьох країн разом узятих, але 5% – це дуже амбітно. І все це радше політичний жест, який має продемонструвати Трампу: НАТО готове до реальних змін. Не всі задоволені. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес вже розкритикував цю ідею, заявивши, що це непомірно і шкодитиме соціальним програмам. Експерти попереджають, країнам доведеться докласти великих зусиль, аби переконати свої суспільства у правильності цього рішення. І ще одна проблема – борги. У Польщі державний борг становить 55,3% ВВП, у Греції – 153,6%, у Британії – 101,8%, а у Франції – 113%. Ці цифри викликають сумніви щодо здатності країн досягти 5% без нових запозичень. Але Трамп задоволений, а для України це величезний прорив. НАТО оцінюватиме потреби України разом з Володимиром Зеленським і пріоритетом стане ППО. Але також буде цікаво побачити, яку ще зброю отримає Україна. Не всі задоволені. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес вже розкритикував цю ідею, заявивши, що це непомірно і шкодитиме соціальним програмам.
Експерти попереджають, країнам доведеться докласти великих зусиль, аби переконати свої суспільства у правильності цього рішення. І ще одна проблема – борги. У Польщі державний борг становить 55,3% ВВП, у Греції – 153,6%, у Британії – 101,8%, а у Франції – 113%. Ці цифри викликають сумніви щодо здатності країн досягти 5% без нових запозичень. Але Трамп задоволений, а для України це величезний прорив. НАТО оцінюватиме потреби України разом з Володимиром Зеленським, і пріоритетом стане ППО. Але також буде цікаво побачити, яку ще зброю отримає Україна. Рютте прямо сказав: якби я був Путіним, я б зараз серйозно замислився. Але ще більшою загрозою для Кремля є загроза нових тарифів. Трамп заявив, що якщо за 50 днів Путін не погодиться на мир, США введуть нові жорсткі мита до 100%. Ці мита будуть вторинними, тобто не напряму проти Росії, а проти тих країн, які з нею торгують. Наприклад, якщо Індія купує російську нафту, її товари в США обкладатимуться 100% митом, і американські компанії просто перестануть їх купувати. Це вже спрацювало з Венесуелою у квітні, коли США ввели 25% мита на всіх, хто торгує з нею. І це сильно вдарить по Путіну, який продає нафту Китаю та Індії через тіньовий флот. Але з новими тарифами жодні схеми не допоможуть. Країни, які приймають ці судна, теж ризикують потрапити під санкції. І багато з них можуть просто припинити торгівлю з Росією. Чому ж США не вводять прямі мита проти Росії? Бо торгівля між двома країнами майже зупинилась. У 2024 році вона становила лише 3,5 мільярди доларів, на 34,2% менше, ніж роком раніше. До того ж, можливо, США залишають простір для маневру. Якщо Путін змінить курс, можуть бути послаблення. Але Трамп чітко дав зрозуміти: якщо Путін не поступиться, США знищать економіку Росії. І це буде удар у найболючіше місце – енергоресурси. У 2024 році Росія заробила 108 мільярдів доларів на експорті нафти і газу, це понад третину бюджету. Цього року надходження знизились на 18%, хоча обсяги зросли на 8%. Путін не може дозволити подальше падіння. Його режим залежить від цих грошей. Якщо США підріжуть це джерело, Путін постане перед вибором – або зупинити війну, або знищити економіку. Ставка зростає, інфляція в Росії шалена. Центробанк підняв ставку до 21%. Якщо тарифи запровадять, навіть Китай задумається. Менші країни точно відмовляться. І навіть якщо Путін не втратить усе, втратить достатньо, щоб почати відчувати біль. І це лише перша частина подвійного удару. Друга – це риторика Трампа. Він уже прямо говорить, що Путін його обманював. Повітряні удари йшли одразу після розмов. Скільки разів це повториться, щоб зрозуміти, слова нічого не варті, сказав Трамп. Я не називатиму його вбивцею, але він жорсткий. Він обдурив Клінтона, Буша, Обаму, Байдена, але не мене.
Це вже серйозний удар по Путіну. Але чи вистачить цього, щоб посадити його за стіл переговорів, побачимо. Одне зрозуміло точно: проблеми Росії лише накопичуються. І не лише через США. Російський флот вже балансує на межі краху. Дізнайтеся більше в нашому наступному відео і не забудьте підписатись на The Military Show, щоб бути в курсі останніх подій.